Всім доброго дня! Мене звати Коробський Іван, і сьогодні я хочу вас познайомити з моєю роботою. Вона називається Навібот. Навібот — це унікальний віртуальний чат-бот, який познайомить вас з найцікавішими місцями України, а також дасть послухати найновіші українські хіти. Давайте його протестуємо.
Привіт, мене звати Наві.
Ось так він виглядає.
Я чат-бот. У моїй базі даних багато цікавинок про різні області України. Давай сьогодні про них поговоримо. Але спочатку нам треба познайомитись. Як тебе звати?
Вводимо наше ім'я Іван.
Приємно познайомитись. А ти захоплюєшся вивченням України?
Я так трошки захоплююсь.
Круто, це чудово. В Україні є аж 24 області та Автономна Республіка Крим. Але, на жаль, я можу розказати тобі лише про декілька. Та окрім подорожі областями України, у мене є ще декілька доповнених можливостей. Напиши, яку можливість чи в яку область ти хочеш помандрувати.
Ну, давайте серед цього асортименту виберемо музику. Послухаємо, що ж тут за музика. Чат-бот, як пише, може зіграти таку музику. Давайте виберемо, наприклад, Файна. Угу, прикольно. Давайте тепер помандруємо у якусь область. Що цікавого, тут достатньо ввести декілька перших літер, і чат-бот зрозуміє. Ось, наприклад, коли ми можемо помандрувати у Чернігівську область, нам достатньо ввести ось так. Зараз.
Чернігівська область, Чернігівщина, область на півночі України, межує на заході з Київською, на сході з Сумською, на півдні з Полтавською областями України.
Ага.
Обласний центр – місто Герой Чернігів. Наявного населення 968 тисяч.
Ну, цікавенько, але давайте мене одразу почала манити довідка. Що ж у нашій довідці? Натискаємо і вводимо довідка. Довідка. Ось така наша довідка. Тут деяка інформація про цей чат-бот. Давайте тепер подивимося, який тут код. Я трішки розкажу, як я його робив.
Я робив спочатку привітання, реагування на відповідь і створення речень. Потім я створював великий такий блок "Вибір можливості". Тут реагує на текст, вибір області і можливостей. Далі у нас є блок "Вибір музики". Це якщо ми серед можливостей вибрали музику. І стрілка ліворуч, ми нею повертаємося назад. У нас також тут перемикання між фонами та є списки. Ось так я робив свій код. Усім приємного користування. До побачення.